Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні будемо говорити про е, неділю двадцять сьому, або по Євангелію неділі двадцять сьомої по Зелених святах. Євангеліє від Луки. От, це Лукине, Лукине читання. Е, і тринадцятий розділ, десятий, сімнадцятий вірш включно. В одній із синагог він учив суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років вісімнадцять, вона була скорчена і ніяк не могла випрямитися. Ісус, побачивши її, закликав і сказав до неї: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталася і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус ісцілив її в суботу, сказав народові: «Є шість днів, які дозволено робити. В ті і приходьте зцілятися не в день суботний». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміри, чи не відв'язує кожний із вас в суботу вола свого або осла від ясел і веде напувати? А цю дочку Аврааму, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі противники його засоромилися, і весь нарід, радіючи за всі славні діла його. Отже, євангеліст Лука передає е, і доводить до нас е, один із моментів земного життя і служіння Господа нашого Ісуса Христа, яке е, відзеркалює оту велич божественної благодаті, яка спочиває і якої так потребує кожна людина, і в тому числі кожен із нас. Ця жінка, яка е, хворіла недугою, е, як бачимо, е, фізичною, яка, недуга, яка її не давала можливості бути подібною на людину. Ми не будемо говорити, яка це хвороба, але ми бачимо, що це хвороба пов'язана з її хребтом. І коли ми бачимо людей, в яких там випав диск хребтово, в хребті або ця хвороба хребта, то наскільки цій людині незручно бути, виконувати функції простої людини. В чому суть? Тому що вона не, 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 не є прямо ходячою. Вона зігнута лицем до землі. Весь час знаходиться в цьому положенні. Це травмує як фізично, так травмує і психологічно людину. Здається, людина ще не в роках, а от хвороба наскільки травмувала її, що вона не в силі відчути себе або відчути наснагу, радість життя. Те, яке відчуває людина здоровою. І от Христос, побачивши цю жінку, як коли він вчив одній із синагог, він бачив її внутрішній стан. Він змилосердився над нею. І незважаючи на те, що в цей день була субота, Ісус е, ісціляє її дотиком своєї божественної руки. І хвороба залишає цю людину. От уявіть собі, яка дія і сила божественної е, ласки, благодаті, яка в одну е, хвилину оздоровляє людину ту, яку для того, щоб навіть в наших сьогоднішніх умовах лічити, прийшло би затратися, затратити дуже багато часу і вміння великих і, фахів, і сильних фахівців, які би могли допомогти виправити той дефект, який причинився в організмі з тих чи інших причин. От наскільки Божа ласка проявляється в цьому диві і його божественність, яка робить здорову людиною без затрати її зусиль з її сторони і певних затрат, які полягаються в тому, що я назвав. Але поряд В цьому же самому зібранні знаходяться люди, які, побачивши це, починають не дякувати Богові, а осуджувати. От начальник, чотирнадцятий вірш, начальник синагоги обурюється на Ісуса, бо Ісус ісціляє в суботу і каже до народу: є шість днів, в які дозволено робити, а в ті приходьте і зціляйтесь, а не в день суботній. Часто і ми в своєму середовищі зустрічаємо от тих байдужих, черствих людей, які не розуміють людини, яка попала в різні неприємні життєві ситуації, чи в хворобу, чи в іншій якійсь ситуації. І коли людина приходить, здається, неумісно для того, щоб просити помочі, він відказує, чому ти сьогодні прийшов, для чого ти тут, коли я не, не готовий і в мене не до тебе е, е, сьогодні. Я зовсім іншим зайнятий, приходь собі в інший раз. От начасто ми це чуємо. Е, людина не розуміє самого себе і свого призначення в цьому земному житті, а отже і не розуміє того, що творити добро треба вміти в той час, в який воно потрібне, а не в час, в який можна його визначати. Бо ніхто не знає. От та людина, яка приходить за допомогою до собі подібного, чи в неї буде інший час, і чи в тої людини, до якої приходить, буде інший час. Тому і е, начальник синагоги, який нібито є, е, як би сказати, охоронцем букви, охоронцем закону, він е, сприймає закон через призму букви. Для нього е, буква вище, як ближній, вище як потреба е, собі подібного, е, вище як стенання людини, яка опиняється у скруті. І тому Христос називає його лицеміром. Бо якщо би це торкалося його особисто, чи як би він на це реагував, чи він би відкладав до іншого дня, чи навпаки і в суботній день звернув бися за допомогою до Христа. І Господь Називаючи його лицеміром, вказує простий приклад його поведінки в його повсякденному житті. Коли не можна ісцілятися, то, напевно, і не можна тоді було би і напувати ні і вола, і осла, які є твоєю власністю. Але ж ти не, не дотримуєшся цього. Ти йдеш і відв'язуєш осла і вола, і йдеш його напувати. Ти виконуєш якусь механічну роботу в цей день, роботу, яка взагалі заборонена законом. Чому ти переступаєш у цьому випадку закон, а в іншому випадку, коли потрібна була допомога тобі подібному, ти осуджуєш? Отому і Христос вказує на це, осуджуючи, і якби дає пояснювати, от п'ятнадцятий вірш, оцю доньку Аврааму от, акцентує, вона не грішниця, вона не іноплем'ян, не з іншого народу, вона донька Авраама, вона знає закон, вона живе в законі, яку, але вона зв'язана хворобою, сатана зв'язав вже вісімнадцять років, що як ти думаєш, чи не належало її визволити від цих пут в цей день? І посоромлений е, начальник синагоги не міг більше нічого сказати. А отже і ті, хто був і поряд з ним, хто представляв його сторону. А ті, хто дійсно вбачав в Ісусі Месію, того, на кого чекало покоління, і нарешті це чекання збулося, вони раділи, раділи за ті великі і славні діла, які творив Господь. От це якраз і є наука нам, християнам, щоб ми могли усвідомити, хто ми з вами. Бо часто ми становимося, я не раз це вже говорив, номінальними християнами. Нам здається, що достатньо те, що ми охрещені. А от наскільки ми е, поєднуємося з Христом, наскільки ми поєднуємося з церквою, або самі стаємо церквою Христовою, ми над цим не задумуємо.
І е, якраз і всі наші поступки, вони в більшості прив'язуються е, до обрядовості, не до розуміння самої суті, а до обрядовості. Я сьогодні нічого не роблю, бо сьогодні свято. Але нічого не, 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 не роблячи, я в той же самий час не знаходжуся на зібранні церковному. Я не входжу в зібрання церкви. Я проводжу свій час в відпочинку, даючи можливість відпочити тілові, а нічого не дбаючи про душу. Я не буду поступати так, бо я боюся, щоб мене Господь не наказав. І я за мус і за страх виконую те, що я повинен виконувати з любові, а не спонукання. От наскільки ми не розуміємо цього, що от Богові не потрібна наша механічна робота, механічне виконання закону, а живе виконання, те, яке би стосувалося нашої прояву, нашої, перш за все, любові, нашої духовності, нашого розуміння самого себе і ближнього свого. От тоді е, і наше е, релігійне становище, воно буде зовсім іншим. Це становище людини, яка осмислено, глибинно сприймає релігію, а не тільки через виконання обряду, пропускає цю релігію через глибину своєї душі, наповнює свою душу змістом цієї релігійності, духовності, яка вже спонукує мене бути іншою людиною. Не людиною світа цього, а людиною Царства Божого. Не людиною, яка живе законом світу цього, а людиною, яка живе Божою любов'ю. Отому і е, на слідуючий раз от я е, підготовлюю такий е, цикл наших е, роз, е, зустрічей, нашої бесіди, яка буде стосуватися от розуміння нашого з вами духовного покликання, нашого духовного становища, розуміння церкви як такої, як не, як не храму, а як зібрання, і Розуміння літургії як Євхарист... тайни Євхаристії не через символи, не через символіку, а через дійсно саму суть, дію, яка відбувається під час нашого з вами літургійного зібрання в храмі. От що саме собою означає і те чи інша, та чи інша дія в літургійному процесі зібрання. Бо коли запитати кожного із вас, ну я не кажу і простих навіть мирян, але деколи і навіть священників, вони тільки пояснюють у символіці, а не в суті. От що таке велика мирна ектенія, що таке малий вхід, а от що таке устав Великої церкви, як це сприймався устав, як формувалася літургія тоді, коли церква стала, вийшла з катакомбів. Чому саме називаються такі явища в літургії, як, або дії в літургії, як малий вхід, євангельські читання, далі великий вхід, де вони відбувалися, як відбувалися, хто такі тоді єпіскоп, священник і ми, і миряни. От, бо ми часто чуємо, що от, а у нас сьогодні був храмовий праздник, у нас нашому священнику співслужило дванадцять священників. А скажіть, будь ласка, що робили всі ті, що стояли в храмі? Вони що, глядачі, слухачі? Розумієте, от як відбувалася оця взаємодія між очолювачем зібрання і, і самим зібранням? Що таке храмова, євхаристійна молитва? Що це? Вистава чи співслужіння священника і зібрання, зібрання і священника? Оце будемо якраз і говорити. Що таке е, розуміння, або коли виголошує священник, даймо цілювання один одному, коли ми це пропускаємо попри свій слух і стоїмо смирно і тихо в церкві, не розуміючи, що в цей час, і до, вірніше, до чого закликає священник і що в цей час повинна робити церква або зібрання. І так далі. От я хочу е, підготувати цей матеріал для того, щоб довести до вас І щоб цей матеріал став основою розуміння нашої з вами літургійної молитви, нашої з вами храмової <coughs> молитви, яка є дійсно церквою Божою, тобто церквою земною. От. І як церква земна, яка, верніше, яка її природа, які її обов'язки і який <clears throat> проходить зв'язок молитв, через молитву <clears throat> з церквою небесною і е, з церквою духовною. А зараз я вам всім дякую за увагу. До слідуючого разу. Хай Господь благословить вас. Жийте, трудіться, творіть милостиню і не відкладайте її е, на майбутнє, або е, не думайте, що от, е, я колись це зроблю. От з благими намірами е, не стеліть дорогу до царства, бо вона ніколи не приведе до нього, тільки благими ділами. Слава Ісусу Христу! Боже благословення на вас всіх!